Вітаю! Сьогодні 29 лютого, мабуть, день підсумків і зрозуміння, більшого розуміння самого себе самим собою. Ось що мені прийшло на думку про мене особисто. У мене дуже специфічне сприйняття дійсності, на основі якої я формую власну картину світу. Я не читаю авторитетних книжок, тому що, як довів мій власний досвід, з перших 3-5 речень у книжці я задаю собі питання, на які не отримую відповіді. А якщо немає відповіді, я відмовляюся йти або читати далі. Для прикладу, Бог створив землю. Для мене Бог – це стан єдності самого з собою на всіх рівнях присутності самого себе. Висновок. Ствердження, що стан єдності створив землю, не має сенсу. Ми можемо молитися будь-якому стану, але від цього земля не створиться. Чи вірю я? Так. За основу власної віри я обрав форми життя, які створили цю планету і все, що існує на планеті, в тому числі і людину, втілену в чоловіка або жінку. І цю форму життя я називаю Всевишній Творець. Чи існує вище від цих форми життя? Впевнений, що існує. Чи потрібно мені до них звертатися та молитися? А навіщо? Я і цих пізнати поки що не здатний. Як я сприймаю те, чим займаюся? Це моє власне хобі. Чи може ця справа стати моєю професійною діяльністю? Ну, схоже на те, що може, але якщо це зацікавить суспільство, та діяльність отримує фінансову підтримку. Поки що суспільство цікавиться зовсім іншими концепціями. Чи потрібні мені адепти та послідовники? Ні. Нікому не цікаві люди, які створюють собі будь-якого кумира. Не так. Кому цікаві люди, які створюють собі будь-якого кумира? Творцям штучних концепцій, які живуть за рахунок енергії уваги людей. У мене ж навпаки, я в активному пошукі людей, носіїв та провідників інших природних концепцій. Поки що невдалий пошук. Ну, надія, як звісно, помирає останньою. Так що пошуки продовжуються. Бувай!